Мої вітанчика. Зараз не до розкладу. А зараз я хочу з вами розглянути таку тему, як синдром хорошої дівчинки. До мене звернулася жінка як до психолога, і у неї цей синдром. Вона це визнає, і це перший крок вже по виходу з цього. Ну, давайте трошечки поговоримо, що таке синдром хорошої дівчинки. Це бути хорошою, незважаючи на свої потреби, бути турботливою, підлаштовуватись, мовчати і десь забувати про свої потреби, і щоб уникнути конфліктів. Невміння ставити межі, боятися когось змусити, попросити, навіть витребувати, шукати любов через схвалення, повагу через потребування, самопожертва, надмірна турботлива. Часто приваблює до себе емоційних холодних людей, нарцисів або недоступних партнерів. Тобто це про партнерство, де є аб'юз, маніпуляції і та інше. Такі жінки часто плутають любов з залежністю. Це про відчуття себе потрібною тільки коли вона рятує, коли вона заспокоює, коли вона старається, а в глибині всередині страх бути покинутою. І коли ти питаєш, чого ви прагнете, або розкажіть про себе, то ця людина буде розповідати про всіх завгодно, про всіх, хто її оточує, тобто це чоловік, діти, собака, папуга, кішка, а там її немає. Яка ознака емоційної залежності, співзалежності? Це постійна думка про ту людину, від якої вона залежить. Що він відчуває, чому мовчить, чи повернеться, втрата себе у стосунках, забуває взагалі про свої потреби, бажання, кордони. Така людина не вміє сказати «ні». Якщо вона навіть намагається, її партнер може продавлювати. Самозвинувачення. Я, мабуть, винна сама, я, мабуть, зробила щось не так. Надмірна тривожність, якщо немає контакту, вона постійно буде думати не про себе, не про своє життя, а про життя тієї людини, яка її тримає маніпулятивним, наприклад, паузі, де є мовчання як такий гачок, щоб тебе покарати. Спроба зробити любов. Але, знаєте, це про якщо я трохи потерплю, якщо я буду більше ніжною, якщо я більше надам любові, якщо я покажу, яка я хозяйка, то ця людина мене оцінить і ця людина буде мене кохати. А що стоїть за цим? Часто це рання психологічна травма, нестача безумовної любові в дитинстві, любов за щось, за успіхи, за те, що ми говоримо. Якщо ти будеш гарною дівчинкою і зробиш те-те-те, я там зроблю тебе те, або я зверну на тебе увагу. І такі дівчинки виростають от такими от жінками, які становляться просто, так би мовити, доступними і тими, які постійно думають про будь-кого, тільки не про себе. Це любов, модель поведінки мами, яка була такою зручною і самопожертвою займалася. Тобто це був погляд з дитинства, страх бути покинутою, відкинутою, непотрібною. І от такі жінки, вони дуже часто не проявляють себе справжньою. Як вийти з цього сценарію? Це потрібно проробляти, побачити правду, прийти так на психологічну діагностику, пройти психолога, який буде допомагати виходити поступово з цієї ролі. Це теж роль, яку використовує людина задля того, щоб бути почутою, коханою і яку будуть поважати, а не обесцінювати. Перше, що потрібно, побачити правду, розпознати тригери, повернути фокус від цієї людини, про яку ви думаєте постійно, на себе, працювати з вашими межами, не дозволяти переходити. Про межі ми можемо поговорити, якщо ви захочете. І зцілювати внутрішню свою дитину. От так. Пишіть, буде дуже цікаво, чи є у вас, чи в вашому оточенні такі люди, жінки, які є синдром хорошої дівчинки. Можливо, хтось із вас такий. Напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво послухати вашу думку.